Підійшовши до верби, дівчина сказала: «Вербонько, відкрийся, Ганусю впусти». І верба відчинилася. Звідти вийшли дівчата-чарівниці і допомогли Ганусі виконати всю роботу. Увечері дівчина повернулася додому з виконаною роботою. Мачуха була дуже зла, але нічого не могла сказати. Тієї ж неділі мачуха зі своєю дочкою пішли до церкви, а Ганусі наказали залишатися вдома й працювати. Дівчина швидко виконала всю роботу й побігла до верби. «Вербонька, відкрийся, Ганусю впусти». Верба відчинилася, і чарівниці одягли Ганусю в гарне плаття і золоті черевички. Дівчина стала ще красивішою, ніж будь-коли. І Гануся прийшла до церкви. Всі були вражені її красою. Навіть королевич не міг відірвати від неї очей. Але ніхто не знав, звідкіля та красуня і хто її батьки. Після служби Гануся швидко повернулася додому і знову одягла свій старий одяг. Родина повернулася з церкви, і мачуха з дочкою почали розповідати про прекрасну дівчину, яку бачили. Гануся запитала, чи не схожа вона на неї, але мачуха з дочкою тільки посміялися з неї. А королевич не зміг забути прекрасну дівчину та вирішив її знайти.